Привіт! З вами хаймарс 3000, і сьогодні ми пройдемо третій, четвертий рівень PvZ Fusion вночі. У нас вже є такі рослини, ми візьмемо два ось таких, ось цей. Ось ми почали тут. Лише чомусь не знялось, коли я вибирав рослини. Опа. Так. Включаємо хпшки. Так. У нас вже йде в один. Ми поставимо сюди ось так. Угу. Зараз поставимо сюди один грибочок. На нього соняшник. Угу. Угу. Ставимо. А ви не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Не забувайте на 30 лайків, якщо на одній набереться на одному відео, то тоді я дам ссылку вам на PvZ Fusion. Угу. Так. Блін, я просто палатка вийшла. Можемо поставити ось цього, але я не хочу, я краще поставлю подарунок. Ой, у нас ось такий випадає. Угу. Я краще зроблю, да, такий двойний ряд. А такий частичний у нас вийшов. Я не розумію, що він робить, якось він це виправляється. І давайте із всіх зробимо. Попробуємо. О, да, ось такий у нас вийшов. Ой, опа. Тут іще льодяний залишився. А, ну ось такий, да. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Угу. Ну так, по два тут робить. Угу, давайте. Ну, часничний вже був. Часничний вже був.
А ну, давайте, може, попробуємо якось. О, все, тепер всі. Це ми прибираємо. То до цього ставимо. Оце да, хорошо у мене тут. Давайте просто подарунки будемо ставити. І опа. Угу. Давайте ось так зробимо. От так. Так, так. Угу. Тик, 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 тик. Опа, опа. Так у нас получилось. Не прибираємо. Ось так ставимо. І, можливо, ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тик, тик. Тик, тик. Так, ставимо. Зараз 5 секунд. Тут нам треба пройти цю хвилю. Все, я пройшов цю хвилю. У нас трохи зомбі. Він так пройшов далеченько і нам нічого не дав. Ладно. Давайте візьмемо, як і в прошлый раз. Почали. Тик, тик. Угу. Щось тут на китайському пише. Угу. Ось так, давайте вже і поставимо. Хоча це було погано. О, нам прикормку дають. Угу. А до цього ми поставимо горохостріл. Так, так, ставимо. Угу. Ну, поки що давайте краще так зробимо. Сюди, сюди. Опачки, з'їв.
Ось так. Тут теж будемо ось так ставити. Тик, тик. Угу. Так ставимо. От такі давайте поставимо. Може, от ми з вами на 13 рівні, походу. Так, на 13 рівні. Ось сюди. Давайте. Сюди, сюди. Сюди. Пізніше тут треба ще так потрохи робити. Угу. Тик-тик. Нам тут треба, давайте ще ось так поставимо. Ось так. А, ми забули ось так включити. Опа, ам. Тум. Тум-тум. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ага. Угу. Так, так. Та-да, так. Ну, у нас будуть ось такі краще. Так, так. Угу. Сюди, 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 сюди. Ха-ха-ха. Да. Ну, я сказав би, що дуже хороша оборона. Сюди ставимо. Тик-тик. Все у нас чики-пуки. Так. Блін, давай швидше, стіна горіх, стіна горіх, стіна горіх, горіх, горіх. Давай, стіна горіх, стіна горіх, стіна горіх. Фух, успів. Не туди.
О! А це працює. О. Ту-ду-ту-ту-ту-ду-ду-ду. Угу. Нам треба тут сюди ось цей поставити. Я думаю, що поставимо подарунок сюди. О. Ну і взагалі їх можна так з'єднати, але ми поки що це не можемо зробити. Ага. Я все-таки поїмо трохи ці могили. І зробимо зараз ось так, ось так. Ось так, ось так. Не знаю, і вишенку <laughs> на торті. Ось так. І зараз іще ми подаруночок поставимо. І буде у нас теж все добре. І потім ось так. О! Пулеметчики. <laughs> Блін, треба ось сюди все поставити. Так, так. Так, так, так. Ну ви издеваетесь, ну ви издеваетесь, просто издеваетесь, издеваетесь. Сюди, сюди. І ще раз попробуємо. Да. У нас тут оборона навіть її можна далі і не робити, як на мене. Але хай буде. Ой, та що тут все так? Так, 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 так і так. Давайте в кожному по одному чи по дві буде. Опа. Ось так, ось так, ось так. Ладно, ще в кожному буде по одному ось такому. Ой. Вибачте, просто на мене тут стол упав. Дерев'яний. На природу який. О, вибачте. Ось так давайте. О. Да, все так, як я і хотів. Так, так. Так.
Да. У нас все, підписники, іде добре. Так сказати, все буде добре. Опа. Опа. Ага. Не треба нам це, ми тільки буде мішати. Ні. Ах. Так. Ха-ха. Він тепер за нашу сторону став. Ладно, ми тут навіть не успіли доробити. Але у нас вже пройдений цей рівень. Нам дали трусогриб, але ми, можливо, пройдемо ось цей. Нам треба трусогриб. У нас якось так, ось так. Ось цього трусогриб плюс цей плюс ось цей у нас вийде. І давайте ось так взагалі. Угу. Тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. У нас тут, підписники, вийде дуже хороша штука. Де ти за мною?
Увага!
Відбій тривоги. Щоб ви бачили, яка це імба, я зараз спробую накопити 75. Ще. Опа. О! То якщо він попаде своїми всіма кольорами в зомбі. А так ще він за два удари вбиває зомбі. І зараз я ще хочу дещо зробити. Да, ось так і о. А. <laughs> Так можна дубати. Це таке ж саме працює з пуф-грибом. Але він, ну, працює вздовж, а не в стовпці.
Увага! Відбій повітря.
О, no, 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 no. Nine for the post. Давай, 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 давай його, давай, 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 давай. Давай. No. На. No. Давай, взрывайся. О. Тик. Тик. Нам треба тут сонечок більше. Так. Так. О, все. Давай. Давай. Це нам треба сонячний гриб. Угу. Пум-пум-пум. Напишіть в коментарях ще раз, чи ви колись грали в PvZ Fusion? Опа, опа, опа. Так. І все, зараз він його уб'є. Да, найс. Давайте ось цього сюди поставимо. Опа, опа, опа. Ну, я думаю, що він швидко його уб'є. Ага, даже зачарував. Ту-ду, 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 ту-ду. Угу. Хе. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Давайте, вдруг попадеться. Ну ладно, значить, можна ось так поставити. Кстати, на произволяще.
Ось так і ось так. У нас вже така супер оборона. Опа, не зря сюди цього поставив. Ну, давайте просто цього поставимо. І для чого він? Ладно, на. А що ми можемо з ним зробити? Рівно нічого, крім його вибачте. Опа. Ті, де він толкати зомбі. О. Так що хай буде. Давайте ось цього поставимо. Гіпногриб. Плюс давайте, плюс. Гіпногриб. На жаль, ми поки що не можемо це зробити. До речі. Так, що ми зараз зробимо? Зараз. Ось так. О. О. <laughs> О. Ой-ой-ой. Це бобріто бандито. Давайте ось так от. Щоб підчеркнути. У нас вже майже 1000 монет, уже навіть більше 1000. Ам. Тут такі охоронці будуть. Тин, тин, тин. Давай. Ну і сюди ось такого. Угу. Ай. На жаль, нічого не дало корисного. А, не успів нічого Це? Ам. Ми скоро вже пройдемо це. І, напевно, на цьому вже закінчимо. О. О, все. Ми виграли. Ну, і з вами був Хаймарс 3000. Всім покеда.